72 спеціальних пункти приймання ялинок відкрито у столиці. З 2 січня там зібрали для переробки уже понад 650 дерев. Як працює ця система, розповість моя колега Софія Буличова.
Ось і надійшов її час на вихід. Хоча, а куди ви діваєте ялинку, коли свята добігають кінця? Є кілька варіантів – тримати, допоки не осипеться, або викинути. Та є і альтернатива. Віддайте на переробку. Це піде лише на користь, особливо ялинці. Екологічна акція з утилізації новорічних дерев у Києві відбувається вже третій рік поспіль. Містян запрошують приносити їх до спеціальних пунктів приймань. Так, мовляв, і про довкілля подбаєте, і зайвого сміття не буде. Усе екологічно. Але чи знають про таку можливість самі кияни? Йдемо на вулиці.
Раніше не було і таких місць, де можна туди покласти. От. А зараз є добре.
Я знаю, вже давно зробили цей центр.
Ой, я це не знаю і не питала.
А ви знаєте, що в Києві відкрили 72 пункти переробки живих ялинок?
Ну, ні, не чула.
Тож, як бачимо, наразі не всі містяни чули про такі пункти. Та цьогоріч кількість охочих долучитися до акції все ж більша, аніж торік, розповідають у КМДА, і сподіваються, що ця тенденція збережеться й надалі.
В будь-якому випадку йде динаміка на збільшення. Так, наприклад, 24-го року було зібрано там понад 7 тисяч ялинок. Загалом вже 25-го минулого року було зібрано майже 9 тисяч ялинок. Тобто ми бачимо збільшення щонайменше там більш ніж на там 20%. Да. Цього року сподіваємося, що ми, можливо, вийдемо вже на показник там 11, 12, можливо, там 13 тисяч дерев.
У пунктах беруть лише хвойні дерева, ялинки та сосни. І, що важливо, без новорічних прикрас. Деревця слід повністю очистити, але яка їхня подальша доля?
Почали задумуватись, як ми можемо їх використати, де, в яких цілях. І маючи дробілку, маючи такий інвентар, як у нас є, ми почали їх використовувати на щепу, передроблювати і використовувати повторно. Використовуємо їх для мульчування хвойних дерев, які приносять дуже велику користь для навколишнього середовища.
Посадовці наголошують, спеціалізовані майданчики для сприймання новорічних дерев розташовані в зручних для киян місцях – у парках, скверах, усередині комунальних підприємств з управління зеленими насадженнями. Пункти з утилізації працюватимуть до кінця січня. Організатори закликають киян здавати новорічні ялинки на переробку, щоб вони отримали друге життя та прислужилися довкіллю. Софія Буличова, Олексій Шматов, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.